Дивіться, весна в нас в Канаді почалася. Такий весняний, класний день, да? Зашибись. Я у шоці. А, ні, ну в Україні теж таке бувало. Пам'ятаю, в мене мали вилупитися маленькі ці цеплята, я не розумію, цеплята, як вони будуть. Ну, дитинчата кур- кур- курки. Ось. І я не купила сухий корм, це нічого не купила. І ось так занесло усе, не виїхати, не проїхати. І прийшлося лізти в інтернет і дивитися, що робити. Благо, в нас було багато яєць, яєць, то я їх кормила яйцями, манка в нас була, слава Богу. Ось. Ні, я, може, сходила. Ну, там сходити можна було якось, а виїхати не, не було можливості. Сходила в магазин, купила манки, був в мене лук. І все, і вони це, і потім сир м'який, і вони все це їли.